Ось і все, регулярний чемпіонат оновленої хокейної ліги чемпіонів завершено. Кожен з 24 учасників зіграв по 6 матчів з різними суперниками, по 3 вдома та на виїзді. 16 учасників плей-офф вже відомі, і тепер час підбити підсумки регулярки, по суті, першої половини сезону. А ще трішки заглянути в майбутнє, в плей-офф. Була і залишається в цій лізі чемпіонів Україна та її хокейний слід. Вже відбулася головна сенсація сезону, яку уже не переплюнути. А ще було багато просто цікавого і неординарного. Головне – це нові правила гри в нерівних складах, які, схоже, на ділі не викликали такої відрази, яка переповнила, зокрема, соціальні мережі Ліги чемпіонів після оголошення про те, що і після голу в більшості команди в ХЛЧ продовжуватимуть грати з перевагою, що ті, хто заб'ють у меншості, отримують на лід додаткового гравця. Все спрацювало саме так, як і потрібно було, і головне, надало шанс боротися з титанами командам, які є явними аутсайдерами на фоні представників топ-ліг Європи. Отож, до підсумків регулярки. Виграли регулярку на пару німецький Адлер Мангейм і шведський Векше. Ці команди набрали по 16 очок. А ще Векше – єдиний колектив, який в 6 матчах першого етапу сезону жодного разу не програв. Відтак логічно назвати цю шведську команду фаворитом плей-офф. Третє місце в регулярці посів фінський клуб Луко з міста Раума. Для нас саме ця команда особливо цікава. В складі Луко в Лізі чемпіонів дебютував 20-річний форвард національної збірної України Даниїл Трахт. Сталося це 10 жовтня у виїзній грі Луко з німецьким Мюнхеном. Трахт в тому матчі провів на льоду майже 12 хвилин, а його команда перемогла суперника з рахунком 4-1. В останньому турі регулярного чемпіонату українець зіграв в Лізі чемпіонів і на домашньому льоду Луко. В його активі 8 хвилин і 20 секунд. При показниковій корисності -1. Луко з Трахтом у складі знову переміг цього разу швейцарську Женеву 3-2. Ще один український дебют цьогорічній Лізі чемпіонів стався в Словаччині. За тамтешній Кошице в останній день його участі в турнірі зіграв наш 21-річний нападник Олександр Плохотник. 13,5 хвилин на льоду, погодьтеся, непогано, як для дебюту. Сашко навіть одного разу кинув по воротах майбутнього переможця регулярки ХЛЧ Адлер Мангейм та закінчив гру з показником корисності -1. Загалом весь Кошице грав цього сезону не дуже. Адлеру програли 1-4 і закінчили регулярний чемпіонат на останньому 24-му місці з нулем набраних очок. Головна несподіванка і неймовірна сенсація регулярного чемпіонату Ліги чемпіонів – це виліт досі чинного переможця турніру фінської Таппари. Вона стала 18-ю, відставши від зони плей-офф на 2 бали. В 6 матчах сезону Таппара виграла в основний час лише одну гру і набрала 7 очок з 18 можливих.
В першому турі Таппара лише в овертаймі виграла у данського Ольборга 2-1. Серед інших сенсаційних результатів, де Давиди гідно протистояли голіафам, виділимо розгром Руаном Ільвеса 6-1, гостьову перемогу того ж Руана над шведським Шелефтео 1-0, гостьову перемогу Лахті Пеліканс над італійським Больцано лише в овертаймі 4-3, виграш Белфаста у чеського Пардубіце з 0-2, коли британці спромоглися зробити 3-2 в останній день регулярки. Отож до плей-офф відомі не лише всі пари 1/8 фіналу, а й сітка другого етапу. На ньому, нагадуємо, команди гратимуть одна з одною двічі, вдома і в гостях. А у фіналі все вирішиться за один матч. Плей-офф стартує 14 листопада. Луко Даниїла Трахта відкриє для себе плей-офф матчами з австрійським Інсбруком. Фіни зобов'язані проходити в чвертьфінал, де потенційними суперниками Луко є або земляки з Ільвеса, або чеський Пардубіце. В інших парах Женева зіграє з Мюнхеном, а Векше з Інгольштадом, Шелефтео з Торшинцем, Фер'єстад з Білем, Пеліканс поміряється силами з Вітковіце, а Адлер Мангейм з Раперсвілем. Отож чекаємо на плей-офф, вболіваємо за Даниїла Трахта і загалом насолоджуємося хокеєм. Ставте лайки, друзі, підписуйтесь на канал, а ще пишіть в коментарях ваші прогнози. Хто головний фаворит Ліги чемпіонів цього сезону, хто переможе в турнірі. Чекаємо і кажемо вам до побачення.